Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з аплікації. Сьогодні створимо аплікацію осінньої квіточки. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер тихо повіває, він пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Голівоньками похитали, тихо-тихо засинали. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, кольоровий папір, клей, клейонка, серветка. Я заздалегідь вже зробила шаблони. Коло жовтого кольору, смужка зеленого кольору, смужки жовті, форма листочка зеленого кольору. Беремо жовте коло та наносимо клей по краю нашого шаблону. Потім на жовте коло приклеюємо жовті смужки. Тепер ці смужки потрібно зігнути та склеїти ось таким чином. Ось наша квіточка вже готова, але чогось не вистачає. Беремо зелену смужку, наносимо клей та приклеюємо її. Потім беремо листочок, теж наносимо клей і приклеюємо. Тепер беремо нашу квіточку та приклеюємо її. Ось така гарна осіння квіточка. А я буду чекати на фото аплікації вашої квіточки. Дякую за увагу. До побачення!